В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя.
Сьогодні у нас казочка «Песик і втрачена кістка».
Сьогодні у нас казочка про маленьке слоненятко, яке жило в зоопарку.
Маленький голодний песик жив у старовинному мальовничому селі, оточеному садами.
В одному невеликому зоопарку жило багато тварин.
Цей собачка завжди був у пошуках їжі.
Хоча кожен мав свій вольєр, всі тварини добре знали одна одну.
Одного яскравого та сонячного дня він знайшов на ринку велику та смачну кістку.
Щовечора, коли відвідувачі йшли, вони розмовляли між собою, розповідали одне одному, що сталося протягом дня, а також відвідували одне одного, ходили в гості.
Сповнений азарту, він схопив кістку і побіг, щоб сховатися від усіх. Ця кістка стане справжнім святом, радісно подумав він.
Їхні доглядачі добре про них дбали, тому тварини були задоволені і їм там було добре.
Міцно тримаючи кістку в роті, він блукав провулками в пошуках тихого місця, де можна було б нею насолодитися.
За винятком одного молодого слона, який останнім часом сумно ходив між вольєрами.
Його шлях привів його до старого дерев'яного мосту, який перекинувся через чисту та спокійну річку.
Слоненя звали Кубик. Він був гарний, здоровий, сильний, але якийсь весь нещасний.
Коли він переходив міст, то помітив власне відображення у воді внизу.
Він ходив по зоопарку з опущеною головою і вухами і не хотів гратися.
Але він не зрозумів, що таке віддзеркалення, тому він бачив лише іншого собаку зі ще більшою і спокусливішою кісткою в зубах.
Увечері він не розмовляв з іншими. Його мама слониха часто питала, що сталося, Кубику? На це він сумував ще більше і нічого не казав. Аж одного разу щось забрало його смуток.
Засліплений жадібністю, песик подумав: «Я мушу отримати цю кістку».
А це було так.
Він загарчав і загавкав на своє відображення, сподіваючись налякати іншого собаку і отримати більшу кістку.
Було це у прекрасній другій половині дня. Усі звірята показувалися перед відвідувачами зоопарку. А молодий слоник ховався.
Але як тільки він загавкав, його власна кістка вислизнула із зубів та впала у воду і була швидко змита течією.
Друзі слоника Кубика домовились, що просто спробують йому допомогти. І так увечері, коли відвідувачі вже пішли, покликали свого друга. Кубику, йди до нас, нам потрібно з тобою поговорити.
Песик відчайдушно намагався врятувати свою кістку, але було вже занадто пізно.
Ми хвилюємося за тебе. Після короткого вмовляння слоненятко вийшло з своєї схованки.
Кістка зникла. Він стояв біля мосту, втупившись у воду.
Що сталося?
Він втратив не лише кістку у воді, яка була лише відображенням, але й свою справжню кісточку.
Кубик глибоко вдихнув і почав пояснювати, що з ним не так. Я думаю, що нічого не вмію і що я зовсім не потрібний.
Голодний і сумний песик зрозумів свою помилку.
Та що ти?
«Ох, який я дурень!»
Звісно, ти щось вмієш.
– зітхав він.
Кожен щось вміє, заспокоювали його друзі.
«Я мав таку смачну кістку, а тепер я нічого не маю».
Ну, я спробую, наважився Кубик. Оглянувся навколо.
Він вирішив повернутися на ринок і спробувати знайти іншу кістку.
Гепарди. О, спробую з вами позмагатися. Хотів би вміти швидко бігати, каже слоненятко.
Песик був дуже щасливий, що знайшов нову кісточку.
Став на стартову лінію, і коли дали старт, молодий слон і гепарди побігли.
Ця кістка не така велика, як та, що я втратив, але вона дуже смачна.
Але, перш ніж слоненя розбіглося, розігналося, гепарди вже були на іншому боці зоопарку.
Я радий, що маю її, і тепер я ніколи не буду жадібним. Собачка повернувся на міст, поглянув на своє відображення в воді, посміхнувся йому і побіг швидше, щоб поласувати своєю солоденькою кісточкою.
Бігати швидко не вмію, сумно каже Кубик. Тоді спробую літати, продовжив він свої ідеї і глянув при цьому на орлів, що кружляли над його головою.
Отака в нас сьогодні казочка, малятка, а вам уже пора спати.
Слоненя Кубик став на найвищий пагорб, який знайшов у зоопарку, стрибнув з нього, при цьому махав вухами, як тільки міг.
На добраніч, тихої вам ночі.
Зовсім не піднявся, лише впав на землю. Літати теж не вмію, сумно каже слоник. Як не думав, як не міркував, але так і не додумався, що йому могло б підійти. Кожна тваринка в зоопарку чимось виділялась, а він – ні.
Повільно пішов ховатися до свого сховку. Коли в ту мить піднявся величезний вітер, він дув на всі боки і ніс з собою все, що міг підняти. Підняв будиночки маленьких тварин, ламав кущі, навіть зламав дерево. Його стовбур упав прямо перед норою маленьких сурикатів, і вони тепер не могли вийти. Вони були ув'язнені у своєму будиночку. Це було дуже небезпечно, тому звірята намагалися відтягнути стовбур або якось підняти його, і ніхто не міг його зрушити. Але прийшов до сурикатів Кубік, схопив стовбур своїм хоботом, напружив усі сили і підняв дерево з землі. Обережно відніс його достатньо далеко, щоб ніхто не постраждав. Сурикати вибігли з нори і почали дуже дякувати слоненяти. Тим часом заспокоївся й великий вітер, і всі звірята були щасливі, що все добре закінчилось. Друг слоненятка, олень, нахилився до нього і сказав: «Ти вже знаєш, що вмієш. Ти сильний і вмієш правильно використовувати свою силу. Сьогодні ти врятував сурикатів». Відтоді слоненя Кубик більше не сумує. Він добре знає, що і він корисний, і що він щось уміє. Кожен із нас чимось особливий. Отака в нас сьогодні казочка, малятка, а вам уже пора спати. Тихої вам ночі, на добраніч.